Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми з вами продовжуємо перевіряти додавання відніманням. Але для початку усний рахунок з чарівними хмаринками. Приготуйся. один додати три. чотири. два плюс три. п'ять. три плюс три. шість. чотири плюс три. сім. п'ять додати три. вісім. шість плюс три. дев'ять. сім додати три. десять. вісім додати три. одинадцять. дев'ять додати три. дванадцять. десять плюс три. тринадцять. Чудово! Давай потренуємось і пригадаємо наступні числа. Щоб було зручно, починаємо називати числа з першого листочку. сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. А тепер назвемо попередні числа. Почнемо з останнього листочка. сорок шість, сорок п'ять, сорок чотири, так, сорок три. Молодці. Назви число. п'ятдесят. Яке буде наступним? п'ятдесят один. Правильно. А яке буде попереднім? сорок дев'ять. Давай пригадаємо з тобою назву чисел при додаванні. Пригадуємо, як називаються числа, які ми додаємо. Перше число – перший доданок. Друге число, яке додається – другий доданок. А число, яке ми отримали у відповіді – сума. Числа, які складаються – доданки, число, яке отримали – сума.
І не гаючи часу, відкриваємо наш зошит і попрацюємо в зошиті. А якщо тобі потрібен час, можеш поставити відео на паузу, а будеш готовий чи готова, продовжуй перегляд. І для початку пригадаємо звичайне додавання та віднімання. Давай домовимось. Зараз ти поставиш відео на паузу і спробуєш обчислити ці приклади самостійно. Запиши їх в зошит, обчисли, запиши відповідь, а потім вмикай перегляд і ми разом перевіримо. Домовились? Починай. Став відео на паузу. Давай перевіримо. Спочатку обчислимо приклад на додавання. п'ятдесят чотири додати п'ять. чотири одиниці додати до п'яти буде дев'ять. п'ять десятків не змінюється, тому ми п'ять десятків записуємо вниз. Відповідь при додаванні п'ятдесят дев'ять. Сума п'ятдесят дев'ять. Перевіримо віднімання. Зменшуване п'ятдесят сім, від'ємник двадцять. Для обчислення від семи одиниць заберу нуль. Це буде сім, а потім від п'яти десятків заберу два десятки. три. Тож різниця тридцять сім. Впевнена, у тебе вийшла така сама відповідь. Адже ти молодець. Ще разочок. Знову став відео на паузу, самостійно обчисли ці два приклади, а потім повертайся до мене і перевіримо разом, вийшло чи ні. Починай роботу. Давай перевіримо. Перевіримо приклад на додавання. тридцять п'ять додати дев'ять. Спочатку додам п'ять одиниць до дев'яти. п'ять плюс дев'ять – чотирнадцять. чотирнадцять – це один десяток, чотири одинички. Десяток пишу над десятками. Одинички у відповідь під одиницями. чотири одиниці у відповіді. А тепер додам десятки. Один десяток помічник додам до трьох. Буде чотири. Тож сума чисел тридцять п'ять та дев'ять – сорок чотири. Перевіримо віднімання.
вісімдесят дев'ять мінус п'ятдесят. Від дев'яти одиниць віднімаю нуль, залишиться дев'ять. А потім від восьми одиниць я відніму п'ять. Залишиться три. Абсолютно правильно. Тож різниця чисел дорівнює тридцять дев'ять. У тебе такі відповіді? Чудово! Ну а раптом, як щось відповіді не такі, як у мене, нічого страшного, ми ж тільки вчимося. Пригадаємо разом, для перевірки додавання від суми треба відняти один з доданків. А якщо отримаємо другий доданок, це означає, що дію виконано правильно. Я приготувала приклад, але, на жаль, під час перерви число кудись зникло. Але залишилось завдання і підказка. В цих прикладах зліва і справа є додавання. Так от, суми теж однакові. Тобто результат додавання зліва та результат додавання справа однаковий. Давай подивимося, що можна зробити, щоб знайти число, яке зникло. Чи зможемо ми обчислити приклад, в якому немає числа? Звичайно, ні. Тож нам залишається приклад, в якому всі числа на місці. А ось його ми і зможемо додати. Давай його обчислимо разом. Добре? Запишемо цей приклад в зошит. п'ятнадцять додати сорок два дорівнює. І ось зараз, якщо тобі потрібен час на написання, можеш поставити відео на паузу, записати все, а потім повернутись до мене. Давай скоріше обчислимо. Почнемо з одиничок. п'ять додати два, сім, правильно. А тепер обчислимо десятки. один додати чотири, п'ять. Тож, сума чисел справа п'ятдесят сім. А ми вже знаємо підказку, що сума чисел зліва також п'ятдесят сім. Тоді як нам з тобою допоможе правило про перевірку додавання?
Дивимось уважно на приклад, сонечко. Адже ми знаємо, що від суми ми можемо відняти будь-який з доданків, доданків. І тоді отримаємо новий доданок, інший доданок. Давай перевіримо. Повторимо правило ще раз. Від суми, а вона у нас п'ятдесят сім, ми віднімемо той доданок, який точно знаємо. А це п'ятдесят. Віднімемо п'ятдесят від п'ятдесяти семи. Давай разом запишемо цей приклад в зошит. Якщо тобі потрібен час для запису, став відео на паузу, запишеш, потім повертайся до мене. Давай скоріше обчислювати цей приклад, добре? сім мінус нуль. сім одиничок. А тепер обчислимо десятки. п'ять мінус п'ять. нуль. Нічого. Ну а раз нічого, то й писати в десятках не будемо нічого. І яке число у нас тепер вийшло? Так, різниця чисел – це сім. Давай подивимось уважно, чи правильно ми назвали це число і знайшли його. Які ж ви розумнички разом зі мною допомогли мені знайти число, яке сховалось. Тож можемо трошки відпочити від письма і уважно подивитись на малюнок. Знову хитрий малюнок, на якому перемішалися всі картинки. Я даю тобі хвилинку уважно роздивитись і назвати, хто або що сховались на цьому малюнку. Давай тепер перевіримо. Добре? Спочатку перевіримо, що червоного кольору. Грибок. А як він називається? Гриб-мухомор. Молодці. Хто рожевий сховався на малюнку?
Хвіст гачком, ніс п'ятачком, поросятко або свинка. Так, знайшли. І хтось дуже жовтенький сховався на нашому малюнку. Це качка. Які ви розумнички, знайшли всі малюнки. А це означає, що ми виконали всі завдання сьогоднішнього уроку, пригадали додавання віднімання, з'ясували, як працює правило про перевірку додавання віднімання. Тож я вам дякую за ваші старання, за вашу роботу. І до наступних зустрічей. Гарного дня!